Паузу поставив.
Захисникам нашої вітчизни
Присвячуємо!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару,
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару,
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Коляд, коляд, коляда, з неба зірка молода, закотилася до хати, щоби вам колядувати.
Коляд, коляд, колядин, прийшов я й не один, з ватагою цілою, з колядами та з різдвяними святами.
Засвітилась у небі зірниця, і святвечір зустрічає земля.
Нехай кожна надія здійсниться, українська родина моя, пахне в хаті святкова ялинка, розмальовує вікна мороз. Помовчите, о люди, хвилинку, народився Спаситель Христос.
Помовчи, помовчи, помовчи хвилинку, народився Спаситель, народився Христос.
Радість щастя панує навколо, ти ясніш моє свіче палай.
Подарунки розносить святково, Дід Мороз і Святий Миколай. Всюди діються дивні речі, ясна зірка у небі сія. Добрий вечір тобі, щедрий вечір, українська родина моя. Добрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, українська родина, родина моя. Добрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, українська родина, родина моя.
Відчиняйте двері ясенові, вже Різдво ступає на поріг, а це знак добра й Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі.
Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам на довгих нових літ.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Громадо, громадо, давайте заспіваємо Ісуса!
А давайте
Щедрий, щедрий, щедрівочка, від хати до хати, добрим людям щедрий вечір, щастя побажати. Щастя побажати, ой, родино, родино, щоб вам жито родило, і пшениця, і овес, веселиця, і дубе. Веселиця, і дубе, ой, веселиця, і дубе, веселиця, і дубе.
Щедрий вечір, добрий вечір, смерекова гілка, золотий горіх.
Щедрий вечір, добрий вечір, зоряна щедрівка і веселий сміх.
Одчиняє брами новорічна ніч, щастям і піснями сіє на всебіч.
Щедрий вечір, добрий вечір старшим і дитині, зірці і бджолі, мир вам у родині, миру вкраїнській землі.
Вийшла зірка запалала, новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина, сяє ясно ніч різдвяна,
Ой, сяє, Мила жадана, світ на зорі задивився, Божий сину народився, світ на зорі задивився, Божий сину народився, новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.
Гей-гей! Але ж ми громада! Досить самі йдемо, та ще й козу з собою ведемо.
Де наша брехуня ходить, там врожай дохідний родить.
А де стукне ріжком, там гроші сипляться мішком.
Ну то ж торбу швидше витягайте, козу нашу зустрічайте.
Діду, виводьте козицю, а ну виводьте.
А що, вже пора нашій громаді веселить? Йдемо собі.
Зачекайте, зачекайте, діду. А що то ви таке до нас привели? Що?
То свою козицю вриклива, але вередлива трошки птиця.
Ой, що птиця, то птиця, ото ж на неї страшно лише подивитися. Така облізла, худа, ото лишень рогата.
Та вигуляла вже у сотій хаті, то де ж тих сил набрати?
Видно, коза захворіла.
О, то її тая криса українська з'їла.
А Бог його знати, а нашій козиці треба гуляти.
Та погуляй, козуню коло столу, може, кине господар зеленого у полу.
Та погуляй, козуню, новий гопака, може, господиня кине якого пампуха.
Потанцюй, козуню, у цій хаті, щоб і нам, і цьому двору в рік кози біди не знати.
Де не їдем, де не йдем, хоч ми не минаєм, я працюєм, то не п'єм, а свято гуляєм. Чарка на посошок, на морозі кожушок, а за нею новая чарочка червоная. Чарка на посошок, на морозі кожушок, а за нею новая чарочка червоная. І нема такого дня, щоб не було свята, щоб не гості до рідня, не пустує хата. Чарка на посошок, на морозі кожушок, а за нею новая чарочка червоная. Чарка на посошок, на морозі кожушок, а за нею новая чарочка червоная. Ой, важке у нас життя,
Прощання.
Після чарки забуття, потім покаяння.
Чарка на посошок, помарусь поясок, а за нею новая чарочка червоная. Чарка на посошок, помарусь поясок, а за нею новая чарочка червоная. Чарка на посошок, помарусь поясок, а за нею новая чарочка червоная.
Та досить тобі, козуню, танцювати, пора нам цей дім віншувати. Ходи.
Віншую вас, як старий дід, нехай від вас біда біжить, а й гривня не девальвує. А ваша родина і наша ненька Україна у добрі раює.
А рукавиця в нас глибока, не забракне зерна в ній.
Сійся рясно з Новим роком і на кращу долю спій.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком нас вітаєм, сійся, родися, жито і пшениця, радістю полечко, хай заколоситься. З Новим роком,
з новим щастям!
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм,
славою лине пісня солов'їна, хай розквітає наша Україна.
З Новим роком,
з новим щастям!
На добро, достаток, щастя та любов.
Шле благословіння, чудо дзвін церков.
Найріздвяна добра казка принесе тепло і ласку.
Найріздвяні теплі зорі знищать смуток весь і горе.
З Різдвом Христовим!
З Новим роком! Кожному дому в році новому будьте щасливі, будьте здорові, будьте щасливі, будьте здорові, гей, гей, будьте здорові. Кожній родині, кожній людині,
будьте щасливі, будьте здорові, будьте щасливі, будьте здорові, гей, гей, будьте здорові.
То знову й знову вам зичим, люди,
хай рік цей новий нам мирним буде, хай рік цей новий нам мирним буде, гей, гей, нам мирним буде, гей, гей, нам мирним буде.
Героям нашої України бажаємо
Здоров'я, миру, добра і достатку,
Швидшого, благополучного повернення до своїх рідних домівок.
Злагоди і благополуччя.
Божого благословіння.
З новим вас 2015 роком!